Це все для тебе, моя хороша девочка. Можеш бить і кусать.
Палац спорту, але всім на це похуй, ну і поїбать, буду танцювати, ля-ля-ля-ля. І щас дивіться, хаба, ня.
Поставила. Скільки раз вона хотіла на перездачу поставити.
А на, на кого ти вчилась?
Економіст.
О!
І це могло б бути прикольно.
Бо я можу тільки хуй, пеніс, пеніс на хуй. Е... Хуєть.
шість з половиною мільйонів закрили, єбать!
Я вас вітаю.
Дякуємо ще раз!
Бля, це дуже смішно. Можна
І, коротше, ми не разом, одразу кажу.
Ми відкриваємо зал!
Ми Ми відкриваємо зал.
Е, вони стоять, а я за два метри.
А ти що, а тобі треба? А тобі треба вижити, давай.
Сука! Куда тетя?
Збирали стільки гроші. Чекай, мені треба навчитись, блядь.
Тільки не
А, йобаний в рот.
Друг любимий скинув.
двадцять друге серпня, а як же я потом, блін, этот... В Харків на следующий день.
Стоїть Філіп над водою. З превеликою бідою йому кричать: "Філіп, Філіп", а він хуєм тіліп-тіліп.
Слово.
Він їсть людей.
Ганнібал.
Ганнібал!
Ганнібал.
Краще покажіть свідоцтво про шлюб. Фейк сім'я йобана.
Есть вообще-то тоже.
Давай, ти, ти звідти, я звідти, але, мабуть, <laughs> я не знаю, як це буде. Пизда тобі, груша яблука.
Пошел нахуй! Клас! Фух, давно хотів це зробити. Що ж це справжній
Бля, вижени його нахуй, сука, блядь, хай він тебе по типу
Нарешті, нарешті ми зробили це!
Це було той!
Ладно, пока.
Да. Як на дощ проситься, проситься, і не можна, і ніяк він не може.
І, короче, вот такі от.
Реально маленький!
Всі тут тусуємось, пішли щось за будинок, а вони з Мартік там вдвох сидять, голубки. Да?
Ну а що? А чо?
Там все і так понятно.
Ні, ну хай любуються, поки молоді.
І